Слава Україні! Раді вітати вас із міста Івано-Франківськ, із стадіону «Хет-Трик Арена». Ну і запрошуємо вас у цей уже вечір п'ятниці переглянути поєдинок в рамках 10-го туру кваліфікаційного етапу обласних змагань з футболу. Іван Гуня, другий, Юрій Делайчук, номер 6. Із своїм партнером, але дуже швидко м'яч втрачено. Навісна передача, удар по воротах. Ну і перший сейв реальний другої ліги. Саме ось на такому рівні команди для себе цей сезон продовжать. Ну а ось таким чином нарешті в нас рахунок відкрито на 28-й хвилині. Звичайно ж, віддаємо належне Юрію Островському за те, що він робить, розвиваючи футбол на території Коломийщини. Зараз прострільна передача, ну і рахунок стає дуже і дуже швидко. У нас уже і 2-0. Давайте дійсно згадаємо інших гравців, які перебувають на лаві запасних, трохи згодом, тому що зараз той же таки Пасічняк, ось із команди, яка зараз базується в Воскресінцях. Зараз може бути небезпечно, удар по воротах, і 3-0 мав би стати рахунок, але зафіксовано положення поза грою. Рефері на Всукрінській арені, є він і наразі в числі рекомендованих арбітрів Комітетом арбітрів обласної асоціації футболу, які в нас проводять і матчі в першому таймі під 69-м номером. Про це давайте трохи згодом, тому що зараз є можливість у Прикарпаття-Тепловика робити рахунок 4-0. Це, власне, і відбувається. Тут порушення правил не було у вигляді офсайду. Бояковський, прострільна передача від нього, добивання із кількох метрів над воротами дуже високо пробиває Зеленський. Це виглядало дуже естетично і дуже красиво, ну, але його удар був заблокований. Зараз є можливість і п'ятий м'яч забивати. Удар по воротах, Марчук свою команду рятує. Друзі, отож закликаємо вас підписатись на ІФ СПОРТ. Ну і пам'ятайте, що ІФ СПОРТ – це ваше джерело спортивних емоцій. А ось таким чином на 61-й хвилині рахунок. Передача туди праворуч, Бояковський. Бояковський виконує ось таку зрячу навісну передачу. Ну і ми дочекались таки удару по воротах. Грав більше ніж 600 хвилин. Зараз удар по воротах, ну тут уже ніякого положення поза грою бути не могло. І 6-0 стає рахунок на 72-й хвилині. Команда загалом всього забила 4. При тому всьому одного разу забив Кубай, який має зараз прекрасний шанс і свій сьомий м'яч в чемпіонаті забити. Власне, дуже і дуже майстровито він виконує це пенальті. 74-та хвилина, 7-0. Які менше ігрової практики отримували. Можливо, і мотивації в них більше на сьогоднішній поєдинок. Можливо, якби ми побачили хлопців, які грали в нас в основі. Ну, а тут і зараз ще один пенальті побачимо. Ну, давайте вже після цього пенальті удар по воротах. Ну, і пенальті, яке було дуже і дуже схоже до попереднього.
Пасічняк дезорієнтував його тут дещо суперник. Висока навісна передача. Знову Супрунюк. Супрунюк не пробиває, натомість ось таку дуже-дуже цей поєдинок уже буде зіграно у Івано-Франківську на стадіоні Хет-Трик Арена. Швидше за все, знову ж таки, це буде зроблено в осінній ще частині змагань. У нас на зимову перерву дехто продовжить, звичайно ж, набувати свої скіли вже як футзалісти. Ну а Грабан у нас таки оформлює свій хет-трик на 79-й хвилині матчу. Змагань там уже команди півночі зустрінуться із командами півдня в два кола. Знову ж таки, зважаючи на те, як будуть у нас сформовані ці ліги, і рахунок і 10-0 стає вже і двозначний. Супронюк, він виконує високу навісну передачу, удар по воротах, ну і, напевне, найкрасивіший м'яч з усіх 11, які ми вже сьогодні побачили, забиває Віталій Кривулич. Звичайно ж, має своє продовження. На цьому все, товариство. Максим Ситків дає фінальний свисток про завершення сьогоднішнього поєдинку. Нічого він у нас не компенсував. Не будемо навіть перераховувати авторів всіх забитих м'ячів, тому що їх було дуже багато. Вітаємо Прикарпаття-Тепловик із легкою перемогою з рахунком 11-0.